Чи потрібно платити податки з OnlyFans, якщо прийшов лист з податкової? На теперішній час здійснення діяльності на платформі OnlyFans в Україні є кримінальним правопорушенням і кваліфікується за статтею 301 Кримінального кодексу України, а саме виготовлення і розповсюдження порнографічної відеопродукції. Якщо в результаті цієї діяльності був отриманий дохід у великому розмірі, це може загрожувати позбавленням волі строком до 7 років. Незважаючи на це, податкова служба надсилає моделям OnlyFans листи з вимогою сплати податків в розмірі 18% та 1,5% військового збору. Рішення щодо сплати чи не сплати податків потрібно приймати в індивідуальному порядку, але поки в Україні така діяльність не є легалізованою і вважається кримінальним правопорушенням, то сплата податків з такої діяльності автоматично означає, що ви погоджуєтесь із тим, що вчинили кримінальне правопорушення. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката, ви завжди можете до мене звернутись.